Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Chevrolet Trax дві тисячі сімнадцятого року, один і чотири бензина, турбований, повний привід. Це у нас автомобіль зараз на зимових колесах, шипованих, нових. Розмір коліс у нас двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. Тормозні диски в хорошому стані, як нові. Тормозні колодки також нові, тому що пробіг у нас тридцять сім тисяч кілометрів. Чотири стеклопідйомника, електропривід дзеркал, датчик світла у нас присутній. Мультируль, кондиціонер, мультимедіа у нас присутня. Автомобіль заводиться без проблем. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все працює добре, рівно, стабільно, справно. По автомобілю немає даної заглушки, немає заглушки на дверях і все. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, салон також в хорошому стані, не роздертий, стеля чиста, не прокурена. Задні колеса у нас також зимові. Присутній, присутня задня камера у нас. Великий просторний багажник. В хорошому стані, не затертий. Докатка присутня у нас також. Все в хорошому стані. Ніяких нюансів по салону, по технічному, по автомобілю немає. Секундочку. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Капот рідний у нас. Ось такий автомобіль продається. А, покупка можлива також як за готівку, так і в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, тобто обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на любий із наших, дзвоніть, пишіть. І на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.